А що ваш Порошенко був кращий? Давайте скажемо про це, да?
Пункт перший. Порошенко був кращий.
Ну так, ну це безумовно.
Почнемо з того. І плювок вам, тролі і боти, прямо в морду. Тому що був кращий.
Да.
Тому що Порошенко тягнув Україну з нуля, витягнув на рівень і втримав, і не допустив Україну війни.
Угу.
Так, війна відбулася у 2014 році, заглохла, перейшла антитерористичну операцію.
Ну, він не просто якби війну, він втримав від колапсу і дав час на створення армії. От сказав би я так.
Ні, ну я тут взагалі трошечки все одно це сконцентрую.
Угу. Угу.
Насправді, в ті роки, після того, як застабілізувався повністю фронт, як така війна не велася. Велася лінія розмежування, яка існує в багатьох країнах, і на Кіпрі така існує, і існує така ж сама Ізраїлю з палестинцями, де виникають іноді спалахи.
Угу.
І тут вони були набагато спокійніші, набагато менш загрозливі, ніж того ж самого Ізраїлю від його сусідів. Тому, якщо ми вже говоримо про Порошенка, він зумів вберегти суспільство від війни, розуміючи, що настане момент, коли буде вікно можливостей і можна буде повернути ті анексовані території. І нікому в голову не приходило на Росії чи проводити якусь анексію, чи якесь вторгнення. От я дивлюся, зараз деякі автори там пишуть, ну, все одно би Путін би вторгся. Або вони погано Путіна знають, або їм просто хочеться десь трошки виправдати Зеленського, що, мовляв, ну, все одно Порошенко б нічого не врятував. Там Порошенко кращий нехай від Зеленського, і ліпший, але все одно була б вся ця біда. Ні, не було б цього колапсу. Путін рахував, Путін 3 роки примірявся після приходу Зеленського. Він видивлявся, як ослаблюється армія, як агентура його працює. І наступив він, вів він війська чомусь не 16 лютого, як попереджало спочатку ЦРУ, а 24-го. А тому що 21 лютого з Херсонщини були виведені останні війська. От така маленька деталька. Асканія Нова, Чаплинка, там скрізь були військові, там скрізь були пости, там скрізь були певні осередки опору військового, саме військово-армійського, там скрізь техніка була. Я вже мовчу про те, що було безпосередньо біля адмінмежі. 21-го, ну принаймні по рівню Асканія Нова, Чаплінка, 21 лютого забрали останнього солдата, останню машину техніки. Дорога на Херсон в другий бік і дорога туди, яка йде саме по цьому напрямку до Каховки, була звільнена повністю, зачищена до останнього солдата. Путін напав тільки тоді. Путін не напав місяць, не напав 3 місяці назад, не напав восени, коли було б вигідніше. Ніхто не готувався до війни тоді. Україна і так не готувалася, Захід не готувався. Вони говорили, що буде, але не готувалися. А до лютого вони почали готуватися. І Україну почали озброювати. Легше було напасти, але не було готове. Можливо, відбувалися якісь протистояння тут в армійській владі, ще щось, не давали це зробити, але йому вдалося до 21 лютого зачистити південь. Зеленський вичистив і тільки тоді напав.
Пане Тарасе, давайте пояснимо. Пояснимо, тому що я знаю, що відповідають тролі, і вони так влучно брешуть, що навіть Смуток є у наших найвідданіших глядачів. Друзі, Залужний і Генштаб став керувати ситуацією лише в той момент, коли було оголошено військового стану. Нагадаю, що навіть напередодні вторгнення, коли всі знали вже точно, вже стояли колони, оголосили не військовий стан, а надзвичайний стан. А це означає, що все одно тоді повного керування військом.
Підняті були і мали права додаткові виключно силові структури.
Да.
Армія не отримала.
Вот.
Так, це є абсолютно правда. Що мав Залужний в своєму розпорядженні? Залужний в своєму розпорядженні мав оперативні частини, які були в стані реальної бойової операції. Хто в нас в стані бойової операції? Вся зона ООС. Вся зона ООС була в розпорядженні, відповідно, Наєва і Залужного.
Да.
Ну, всього, і Генштабу, і Шептали, всі вони мали там вплив.
Так.
Там вони керували реально. Далі, а хто в нас перебуває поза зоною ООС? Перебуває протиповітряна оборона і сили швидкого реагування певні в авіації. Чому Залужний зміг підняти літаки до оголошення воєнного стану? Воєнний стан оголосив в 9 ранку, а літаки в 10.
Десятій.
А літаки підняли в 4 ранку, тільки полетів, були запуски ракет і вдалося врятувати авіацію.
В четвертій.
Чому були виведені з представлених на знищення ангарів і відповідних місць базування сили ППО і були перегнані на інші площадки, і були збережені? Інакше у нас те, що в Харкові ми бачимо зараз від початку війни, було б у всіх містах України, включно з Києвом.
Погоджуюсь.
Тому що вони перебували в оперативному, вони на бойовому чергуванні. Вони не в резерві, як вся армія, а в бойовому чергуванні.
Угу.
Тому Залужний міг їх підняти, перекинути, але він не міг перекинути війська на північ від Києва, тому що ними розпоряджався міністр оборони Резніков. Вони перебували на відведених позиціях, власне, на позиціях, а на місцях базування. Це називається позиції, бойові позиції це в Залужного, а в Резнікова місця базування. І був наказ відвести ще останню бригаду з Харківської області.
Яка не була відведена і тримали до останнього.
Останню, яка не була відведення, тому що Залужний буквально загальмував це, порушивши наказ.
Угу. Да?
Тому насправді, щоб ми це розуміли. І тому, коли кажуть, що Путін би і так напав, я відразу кажу, Путін би не напав. Він міг шукати якісь проблеми створювати, міг створювати економічні проблеми, як він це робив. Але доти, доки він не був переконаний, що він зможе зайти легкою прогулянкою, він би не напав. І тому, якщо питається, чим кращий Порошенко, тому що при Порошенку цього б не було.
<laughs>